У Бродівській міській раді на завершення проекту підвищення спроможності громад у Львівській області впливати на реформи відбувся тренінг для усіх зацікавлених активістів. Та, як виявилось, нові знання щодо реформ цікавлять мізерну частину нашого бродівського суспільства. А тренінг провели першокласні фахівці всеукраїнського рівня. Отож, у міській раді говорили про співпрацю влади і громади, різні форми громадської активності та майже готові формули, як стати небайдужим громадянином у своєму місті.
Тренінг організований Львівською громадською організацією «Центр інформаційного консалтингу», а саме ця організація обрала Броди одним з учасників проекту підвищення спроможності громад у Львівській області впливати на реформи, мав на меті дати учасникам максимально широкий спектр знань у галузі громадської активності. Така компетентність необхідна для впливу на ефективне реформування та покращення якості надання послуг, а отже і свого життя. Про центри надання адміністративних послуг, покращення якості адмінпослуг розповів учасникам тренінгу, а серед активістів були і представники органу місцевого самоврядування, експерт Ігор Бригілевич. З дві тисячі дванадцятого року в Україні розпочалася реформа із впровадження ЦНАПів на зразок європейських центрів, де в одному офісі можна вирішити одразу декілька питань. Є певні вимоги щодо мінімального переліку адмінпослуг, які пропонує ЦНАП, а при ефективному керівництві на місцях кількість їх може бути значно збільшено та розширено. Найактивнішу участь в обговоренні взяла керівник ЦНАПу Бродівської райдержадміністрації Ельвіра Чорній. На слайдах Ельвіра Богданівна побачила свою мрію – сучасний, просторий, доступний офіс центру. І це не Київ, Львів чи Харків. Продемонстровані на картинках офіси чи лишень проекти з'явилися у райцентрах Львівщини і навіть в об'єднаних територіальних громадах. Така модернізація приміщень проводиться лише за маленької фінансової участі органам місцевого самоврядування, натомість при зацікавленій максимально місцевій владі. Цей інтерес може також полягати і в збільшенні надходжень до місцевого бюджету завдяки наданню платних адмінпослуг. Те, що Бродівська міська рада зацікавлена у міському ЦНАПі, підтвердив Роман Сподарик. Поки що питання залишається за відповідним приміщенням.
Оскільки зараз іде процес децентралізації адміністративно-територіальної і децентралізації з передачі повноважень з надання адміністративних послуг на місцевий рівень, то дуже актуальним стає питання організації таких центрів не тільки в містах обласного підпорядкування і ер де а, а і в містах районного значення, і особливо в об'єднаних територіальних громадах, які потенційно стануть тими формами, формою, вірніше, місцевого самоврядування.
І, власне, місто Броди вже на даний момент, я думаю, керівництво міської ради варто задуматися, а що ж буде за два-три роки, коли дійсно чи примусово, чи добровільно ця громада буде утворена, і дуже багато послуг цих, які буде вповноважені територіальної громади, і ті, які будуть делеговані державою, треба буде організовувати їх надання саме об'єднаній тергромаді. І тут, власне, закон поки що не зобов'язує міста районного значення створювати такі центри, але, перше, це є однозначно на перспективу робота на, для підвищення задоволеності громадян, що вони будуть мати, скажімо, в одному місці інтегрованому такому приміщенні більшість тих послуг, за якими вони зараз ходять по всіх приміщеннях і міської ради, і по органах державної влади. Бо, як показує аналіз діяльності кращих міських рад в Україні, тої ж Вінницької, Івано-Франківської, Луцької, Кременчуцької і інших, які такі центри інтегровані створили, все-таки зручність для громадян є однозначна. Друге, зараз активно в Україні працює кілька міжнародних фондів на найближчих три-п'ять років. Державний фонд регіонального розвитку зорієнтований на те, щоб допомагати, власне, об'єднаним територіальним громадам і невеликим містам, містечкам, селищам в організації оцієї роботи і покращенні умов надання послуг. І можна скористатися їхніми фінансовою допомогою.
Абревіатура О С Н активно використовується громадськими активістами. Органи самоорганізації населення – це представницькі органи, що створюються жителями, які проживають офіційно на території села, селища, міста або їх частин, для вирішення окремих питань місцевого значення. Для того створюються будинкові, вуличні комітети, комітети мікрорайонів тощо. Основні завдання О С Н – це створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення, задоволення соціальних, культурних та побутових потреб, а також участь у реалізації соціально-економічного, культурного розвитку відповідної території. Ремарку про те, що в наступному році у Бродах О С Н вже й зможуть реалізувати якісь проекти, зокрема у плані благоустрою, зробив перший заступник міського голови Роман Сподарик, при цьому зазначивши, що міська рада розробляє бюджет участі на дві тисячі вісімнадцятий рік. Цей блок, доповнений нормативними актами, ілюстраціями, практичними життєвими ситуаціями, представила керівник проекту Христина Тибінка.
Тема О С Б Б у Бродах не нова. Така форма управління житловим фондом набирає усе більшої популярності, і до авангардистів реформи житлово-комунального господарства приєднуються новачки. Взявши управління будинком у свої руки, мешканці багатоповерхівок самотужки вирішують, що є невідкладним і першочерговим, яким має бути тариф на обслуговування житлового будинку і що можуть дозволити за накопичені гроші. Тут теж не без гуль. Часто О С Б Б висловлюють недовіру та переобирають керівний склад, є відповідачами, а також позивачами у судах тощо. Але також було зазначено, що в Україні це найкраща альтернатива колишнім громістким структурам – ЖЕКам. Хоча є адекватні ЖЕКи, які сьогодні досить успішно провадять свою діяльність. У цій темі на коня сів експерт Володимир Бригілевич.
Ми вважаємо, що О С Б Б – це є основна і найкраща форма прийняття рішень для того, щоб люди об'єдналися в будинку навколо проблеми, як його утримувати, як його обслуговувати. А вже потім їхні питання, чи вони самі це можуть робити, чи вони запросять собі фахівця, це вже буде наступне питання. Тому О С Б Б, без сумніву, є найкращою формою самоорганізації власників в будинку, а далі вони вже будуть приймати рішення, так як я вже на презентації показував, чи вони будуть самі себе обслуговувати, чи вони створять асоціацію з кимось, з іншими О С Б Б, щоб покращити економічні показники, чи просто кілька О С Б Б можуть найняти собі кваліфікованого управителя. Це теж їм полегшить і зменшить фінансове навантаження на утримання їхнього будинку. І ми працюємо над стратегією розвитку житлового управління житловим сектором для Бродів разом з міською радою, наша громадська організація. І то середовище О С Б Б, яке у вас є, ми вважаємо, що досить кваліфіковане, і наші навчання показали, що вони досить гарно організовані. І наші пропозиції для них вже були і раніше озвучені, і зараз треба створювати більш потужну асоціацію і далі розвивати кількість О С Б Б. Звичайно, при такій кількості будинків, які є в Бродах, варто сконцентруватися на ро-, над розвитком кількості, збільшення кількості О С Б Б. п'ятдесят чи скільки їх є зараз, я навіть точно не знаю. Це є замало для такої кількості триста будинків. Золочів вже трошки випередив Броди по кількості, але я би сказав, у вас є в Бродах краще середовище більш кваліфікованих і потужних голів О С Б Б. Ми це бачимо по навчанню, по їхньому рівню питань, по розумінню. Тобто середовище є достатньо сильне. Ми це відзначали і, і в стратегії будемо це підкреслювати, що зараз треба просто збільшувати кількість О С Б Б через навчання, через якісь стимули ремонтні, там, кредитні, інші, щоб ця кількість О С Б Б в місті зростала.
Попри зайнятість, як голова О С Б Б та керівник спортивного клубу «Сайфа» знайшов час і можливість та виявив бажання підівчитися на місці Микола Федорчук, котрий, до речі, брав участь у всіх заходах цього проекту.
Управителі, ну, бо в нас Я вважаю, це таке дуже нове, як, напевно, колись як було О С Б Б. Слово страшне, то має прийти, має бути якийсь перший досвід, приклад. Тоді, як люди будуть бачити, вже більш збоку подивлячись на цю ситуацію, вже, напевно, будуть робити висновки. Тобто наші люди, вони більш схильні до того, щоб перше глянути, як воно відбувається, а вже потім приймати рішення, чи, чи в цьому приймати участь в процесі, чи не приймати. Ну, по громадських організаціях тут, як би говориться, питань ще менше виникає, тому що громадські організації у нас в Бродах дуже на високому рівні створені. Ну, я хочу сказати тако, в Бродах оці демократичні процеси і процеси е, суспіль-, е, впливу суспільства на прийняття якихось рішень, вони з кожним роком все більше і більше е, стають такі е, більш вагомими, переважними.
Отож, Бродівська громада і Бродівська міська рада під прицілом проекту підвищення спроможності громадськості у Львівській області впливати на реформи була від початку травня. Анкетування представників громадськості і влади, формування висновків на основі зібраних даних, представлення дослідження та його аналіз і на завершення громадські активісти стали учнями. Наскільки усе вдалося, розмірковує Христина Тибінка.
Дана частинка, ну, скажімо так, не настільки успішна, як би хотілося, тому що не очікували на настільки низьку активність громадян. Зважаючи на повідомлення і поінформованість, ну, тобто, скажімо, публічне розміщення інформації, е, очікували значно більше заінтересованість від мешканців. Сьогодні, я думаю, що було дуже багато інформації надано для того, як можна е, реалізовувати свої побажання, свої думки, е, свою діяльність та, зрештою, свої ініціативи. І я думаю, що, в принципі, якщо цим будуть мешканці користуватися, то все буде дуже чарівно.